Всім привіт! Мене звати Христя, і сьогодні у нас відео про програми в нашому мозку і негативні установки, обмеження. І так, почнемо. Програма – це наша картина світу, тобто те, як ми дивимося на цей світ. Такі окуляри, які ми вдіваємо і просто скануємо світ, аналізуємо всі ситуації довкола і просто бачимо це, ну, те, що в нас всередині. Тобто це вже доведено, і всі, я думаю, про це знають, що те, що ми думаємо, те ми і притягуємо. Але все насправді набагато тяжче <laughs> змінити програми і змінити своє мислення, ну, дуже тяжко, тому що кожна думка, кожен наш досвід – це нейронний шлях в нашому мозку, такий ланцюжок з нервових клітинок. І він дуже міцний за рахунок того, що протягом свого життя, якщо ми мали якийсь негативний досвід і, наприклад, там не змогли заробити гроші, і ця установка з нами залишилась, і ми, відповідно, проживали декілька разів цей досвід. І цей нейронний шлях ставав все міцніший і міцніший, тобто він укріплювався оболоночкою. І щоб його зруйнувати, це, ну, це взагалі неможливо зруйнувати нейронний зв'язок, який вже виник. Єдине, що можливо, це побудувати новий і просто діяти по-новому. І не вертатись в минулу поведінку. Отак от. Тобто, наше мислення напряму впливає на кількість грошей, які в нас є, кількість щастя, яке в нас є, кількість, не знаю, сексуальності, стосунки також. Це просто прямо пропорційно. От всього, що ви хочете, це просто ваше мислення. Якщо у вас чогось нема того, що вам потрібно, того, що ви хочете, це просто означає, що у вас деструктивні програми. Наприклад, коли в жінки немає стосунків, це означає, що їй потрібно працювати з програмами жінки. От, і з програмами жіночності, в принципі, тому що це така базова ознака балансу в житті. І так, продовжимо. Значить, що таке програма? Програма – це велика, величезний такий комок, величезна куля, яка вміщає в себе мільйони наших думок, мільйони наших тверджень і суджень. Що це означає? Вони є конструктивні або деструктивні. Тобто або позитивне мислення, або негативне мислення. І от кожна, кожна програма, вона включає в себе от багато-багато таких думок, які ми щодня прокручуємо в голові, просто ми можемо цього навіть не помічати, тому що ми ж більшості думок ми не скануємо, не перевіряємо, ми не зупиняємось, щоб їх почути в більшості випадків. Так працює наш мозок і психіка, це окей, це зовсім, ну, цілком нормально.
Але коли ми починаємо розбиратися, тому що ми хочемо щось змінювати, ми якби люди не просто так на цій землі, і кожній людині потрібно розвиватися, рости, набувати нові якості і еволюціонувати відповідно. І тому ми можемо задатись запитанням, а чому? Чому от в мене нема того, що я хочу? А відповідь проста. Тому що у вас не ті програми, тобто у вас деструктивні програми. Люди, у яких, які працюють з мисленням, вони отримують все, що вони хочуть в житті, в принципі. Тому що наше мислення, воно, знаєте, чим більш воно позитивне, воно впливає і на наш стан, а стан – це наше щастя, а на щастя притягується ще більше просто можливостей, потреб і, відповідно, більше наших хотілок здійснюється, матеріалізується в реальність, в реальному світі. От. Тому це супер-супер просто база робота над своїм мисленням. Це прям must have для кожної людини. Зараз наведу приклад, що таке програма на прикладі програми бідності і програми багатства. Наприклад, є величезна-величезна програма багатства, тобто мислення фінансово успішної людини, у якої гроші є завжди. От, і в цю програму багатства входять такі міні-установочки, як «У мене є завжди гроші, я керую своїм грошовим потоком і я зможу заробити ці гроші завжди, коли мені потрібно. У світі багато грошей. Гроші – це щось добре, тобто це щось від Бога, а не від диявола. Як навпаки кажуть, що гроші, багато людей кажуть, що гроші від диявола. Не знаю, звідки вони це взяли, де вони це взяли. От, ну це негативна установка, якби хто питав. От, тобто, в людини картина світу, що гроші є всюди. І коли людина живе, вона спілкується з іншими людьми і розуміє, що вау, в людей є гроші, вау, в цієї людини також є гроші, вау, і я класно зробив сьогодні. От, тобто, розумієте різницю? Коли людина з бідною програмою починає мислити, аналізувати фінансові ситуації, поведінку з грошима, що відбувається? Навпаки, протилежна реакція. Все відбувається навпаки. Отакий от базовий закон світу. Зараз я працюю над своїм проектом. Це буде величезний трансформаційний проект, який буде починатися в травні. Там буде інформація і про мислення, і психологічні різні вправи, техніки, і також я додаю туди енергію, роботу з енергіями та медитації.
І це буде такий масштабний, просто величезний проект, на якому ви реально зможете змінити своє мислення, свої програми і своє, в принципі, життя, тому що проект буде супер трансформаційний. Це вижимка всього мого досвіду, який я пройшла просто в світ. І це дуже круто. Я реально рекомендую пройти кожній, кожній жінці від щирого всього мого серця. Чоловіки, будь ласка, вибачайте, sorry. <laughs> Тому що там будуть практики на жіночу енергію, також і різні жіночі техніки. Тому поки що це тільки для жінок. От ви не обіжайтеся, зато ваші жінки будуть розквітати, пахнути і будуть щасливі, і будуть просто залюблювати вас і дарувати вам щастя. А ви їм будете дарувати дуже багато грошей. <laughs> От, тому для тих, хто хоче, в травні буде запуск. Підписуйтесь на мій або інстаграм, або телеграм, куди хочете. Я туди буду скидати всю інформацію. І зараз також розкажу, чому я сказала на початку, що не все так просто <laughs> змінити своє мислення, тому що так дійсно є. Насправді кожній людині дуже тяжко змінити свою поведінку. Саме не в голові щось змінити, поміняти, перекрутити, додати щось нове, а змінити поведінку, реакцію в матеріальному світі. Тому що кожного разу, <laughs> коли ми щось міняємо всередині, наприклад, ми попрацювали з якоюсь установочкою, ми її перегорнули в конструктивний лад, і що відбувається далі? Світ починає перевіряти, як тільки в тобі щось всередині змінилось, світ починає перевіряти, чи ти це застосуєш в житті. От, і суть в тому, що якщо ми, наприклад, змінили свою установку, наприклад, установка «Я красива». От, і якщо ми собі в своїй голові змінили установку з «зі мною щось не так» на «мене вже достатньо, я цілком повноцінна людина, повноцінно красива жінка». І в нас, наприклад, трапляється, як в жінки, гормональна ситуація перед жіночими днями. І ми таки відчуваємо якусь депресушку, трошки такий спад настрою. Підходимо до дзеркала, дивимось і кажемо собі: блін, ні, некрасиво, некрасиво. Ми показуємо світу, що от, подивися, наша поведінка, вона не змінилась. <laughs> І все йде отак. Bye-bye! Все, що ми змінили в собі, не підтвердилось, тому що ми не побудували новий нейронний зв'язок, ми його не зміцнили.
Тобто кожну зміну кожної установки потрібно прожити. Прожити тут, в матеріальному світі. І прожити не раз, щоб зміцнити цей нейронний шлях, це треба прожити, ого, дай Боже. І система завжди буде перевіряти. Сьогодні ні, може завтра зміниш. І ти така ні-ні-ні, ну окей, все, до побачення. От. Тому якщо ти не покажеш нову реакцію світу, то все, ти вважаєш, що ти просто собі промедитувала, проробила купу практик, а насправді по факту не змінилося нічого абсолютно. От. І це не дуже класно, але що це означає? Що все можна змінити, якщо ти це усвідомлюєш. Тобто, якщо ти це знаєш, і якщо ти почнеш це замічати, свою реакцію, коли вона йде по старому механізму, і починаєш, починаєш змінювати свою цю реакцію, відповідно, тоді будуть тебе чекати зміни. Коли ти нічого не змінюєш, нічого в житті, в принципі, не зміниться. Такий закон базовий світу. Ось така от інформація для вас, мої любі. Я вас всіх дуже люблю, дуже ціную. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково знімлю для вас нові класні відео, але в коментарі обов'язково залиште ваші запити. Тобто, які теми вас цікавлять, що саме вас цікавить, для того, щоб я бачила ваш фідбек і розуміла, куди мені направляти вас далі. <laughs> І так, сьогодні таке коротеньке навчальне відео, але дуже корисне. Обов'язково ви цю інформацію можете навіть законспектувати собі, прописати в своїй голові, щоб побачив ваш мозок, що ого, це щось новеньке, це щось суперкласне. Я вас дуже люблю, всіх ціную, всіх обнімаю. До зустрічі, ваша Христя.